Жити в колективі разом з нами вчителя. Ми звертаємось.
А ви до кого будете звертатися? І з яким проханням?
Ми до всіх будемо звертатися з цим проханням.
Озвучте прохання.
Ми звертаємося до всіх, від кого буде залежить рішення цього питання, залишити Ірину Миколаївну з нами в колективі.
Тобто колектив виступає на підтримку, правильно?
Да, на підтримку.
Давай, я то так ВКонтакте снимай.
Ну, тобто, ну, всі розуміють, що можливо, яке має бути покарання тоді, на ваш погляд? Просто ж так не можна залишати. Ну, от колектив став на захист вчителя, але ж що має бути, от на ваш погляд?
Покарання вже є.
Покарання вичерпали.
Покарання є. Людину звільнили з посади. Ну, ви ж знаєте, що завтра ж ніхто ж ставити на цю посаду не буде. І це перше. А друге, це моральне покарання, яке винесла вона сама собі. Вона сама собі. Вона зрозуміла, вчора, як тільки вийшла з класу, вона зрозуміла, що сталося не те, що треба. Вона знайшла потім цю дівчину, Діану, вона вибачилася і зробила все для того, щоб якось урегулювати ситуацію. І коли вони вчора розпрощалися одне з одним, то це було начебто вирішена ситуація. Будемо таким чином казати.
Ну, а от вчителі, вони які, от всі ваш колектив, ну, я хочу почути, ну, я не знаю, будь-коли, яке ви висновок для себе зробили з цього? Ну, це, в принципі, гіркий урок, правильно?
Гіркий урок, так, да. Я вважаю, що це, ну, по-перше, будемо таким чином вже казати, людина, вона жива, і вона здатна помилятися.